Ну що, привіт! Сьогодні у нас був день господарських турбот. І наприкінці дня дійшла черга навіть до курника. Ми давно вже планували зробити санітарну обробку, бо кліщів розвелося чимало. Курочки от уже два тижні не хочуть підійматися на другий поверх. Зараз я якраз прибираю на першому, а от той коричневий будиночок – це їхній є другий поверх. Для обробки ми підібрали два препарати. Один у питну воду, а другий інсектицидний порошок, яким обробляємо все приміщення, особливо все по периметру, всю підлогу і куточки, навіть можна і стіни. Ми почали з того, що прибрали всю підстілку і в будиночку, і в гніздах, і у вольєрі, тобто очистили і перший, і другий поверх. Потім усе ретельно випалили лампою і посипали порошком. А поки ми наводили лад, наші красуньки тим часом ніжились на дворі, грілись під деревом, щипали травичку і приймали свої улюблені земляні ванни. Тепер у курничку знову чисто, безпечно і затишно. Сподіваємось, що наші пташки охоче повернуться туди на ночівлю. А, до речі, я прочитала про цих кліщів. Виявляється, що вони можуть виживати навіть без курей до дев'яти місяців. Вони просто впадають у такий собі анабіоз. Уявляєте? А ми минулого року боролися з ними і думали, що все нормально. А виявляється, вони перенесли зимівлю, були в анабіозі. І зараз влітку, коли почалася спека і волога, вони якраз починають гарно розмножуватися. А ось і я вже розчервонілася, бо сьогодні спека була неймовірна.
Какая красная. Сейчас в душ.
Все, досить на сьогодні.
Вон там в душику водичку налили.
Зараз піду прийму холодний душ і трохи відпочину.
Ой, сейчас кайфово буде. Какая красная мокра.
Друзі, дбайте про своїх пташок і не забувайте про себе.
Сейчас в душик. Вон там в душику водичку налили.
Па-па!
Ой, сейчас кайфово буде.